Приміщення у нас велике, на дві тисячі вісімсот сорок п'ять квадратних метрів. В садочку дванадцять груп різного віку дітей, розрахований на сто дев'яносто дев'ять дітей садочок. На даний час відвідує заклад списочним складом сто вісімдесят п'ять чоловік. Відбулася капітальна реконструкція центрального входу з встановленням пандуса, з утепленням першого поверху, де був прилеглий пандус. Ну і благоустрій території перед пандусом на першому поверсі. Самі головні складнощі – це виділення коштів. Або кошти виділялися частинами. На даний час в нашому закладі немає ні інклюзивних груп, ну, у нас немає таких діток з інклюзивної освіти. Наші працівники відвідують відповідні курси підвищення кваліфікації з роботою з дітьми з особливими потребами. Пандус у нас є, потім далі з інклюзивністю я вам зараз сразу скажу, у нас в закладі на початку війни відкрилося одне укриття, ну воно, будемо казати, найпростіше в погрібному приміщенні. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року в підвальному приміщенні був зроблений поточний ремонт. Ми відкрили іще одне укриття для шість груп дітей, розвели наших діток, і там у нас є відповідний пандус.